В нас утилізація автомобілів не є проблемою, в нас не Європа. В нас всі автомобілі розбирають до останнього гвинтика, якщо ви не знаєте.
У вас є докази?
Так, в мене є докази, що статистичних даних немає, бо ніхто їх не збирає.
Приведи статистичні дані. Так що ж ви говорите?
Я особисто користуюся таким сервісом. Вам цього замало? Цей сервіс працює, і всі ці деталі, які не підходять, вони здаються на металобрухт, тому що є достатньо високі ціни на металобрухт. Але якщо є проблема з металобрухтом, будь ласка, відмініть мито на експорт металобрухту, все буде збиратися на металобрухт. Нема проблем. Але в нас збирати старі автомобілі на утилізацію немає такої проблеми. В Європі, можливо, є, я не знаю. Там це може бути, тому що там дуже дорога робоча сила, розбирати там, в самій там Німеччині, Голландії, ці автомобілі не розбирають, їх женуть до України, женуть для України, повторюю, на розбірку, для того, щоб зняти з них ті деталі, які ще можуть працювати. І це є економіка нормальна, коли те, що може працювати, працює стільки, скільки воно може працювати. А те, що ви хочете зробити, це є злочин з метою штучно пограбувати українців, примусити їх купувати нові автомобілі тоді, коли вони цього не хочуть.